Дзвони, дзвони, дзвони. Знімаєш?
Та-та-та.
Е, Дмитро, правильно?
Та.
<clears throat> Алло, алло, алло.
Да, привіт.
А, Діма, привіт.
Привіт.
Маю до тебе дуже серйозне, серйозне проханячко.
Давай, слухаю.
По-бра... По-братськи можеш включити камеру?
Жди секунду.
Ти теж включи.
Угу. Ти знаєш, на що я тобі дзвоню?
Ні.
Та як не знаю?
Та ні, не знаю.
Ти ж там десь плюсики ставив.
Ну, було щось одненьке.
Ха-ха, братан, я тебе вітаю. Я тебе вітаю, ця ракетка летить до тебе. Ти сам звідки?
З Волині.
З Волині? О, круто. Круто. Ну що, я бачу, ти там одружився. Кому айфон залишиш? Собі чи віддаш дружині?
Віддам дружині, але в неї чотирнадцять.
А, ну то все, береш, береш сам.